Уважні. Одного разу сказав Господь притчу цю: один чоловік, як від'їжджав, покликав слуг своїх і доручив їм своє добро, і дав одному п'ять талантів, другому два, третьому один, кожному по його силі, і зараз від'їхав. Той, що взяв п'ять талантів, пішов, орудував ними і заробив других п'ять талантів. Так само і той, що взяв два, заробив других два. А той, що взяв один, пішов, закопав його в землю і сховав срібло пана свого. Через довгий час приходить пан тих слуг і зводить рахунок з ними. Підійшов той, що взяв п'ять талантів, приніс других п'ять талантів та й каже: "Пане, ти дав мені п'ять талантів, от я заробив на них других п'ять талантів". Сказав же йому пан його: "Гаразд, слуго добрий і вірний, у малому ти був вірний, над великим тебе поставлю, увійди в радість пана твого". <clears throat> Підійшов і той, що два таланти взяв, та й каже: "Пане, ти дав мені два таланти, от я заробив на них другі два таланти". Сказав йому пан його: "Гаразд, слуго добрий і вірний, у малому ти був вірний, над великим тебе поставлю, увійди в радість пана твого". Підійшов і той, що взяв один талант, і каже: "Пане, я знав тебе, що ти чоловік немилосердний, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І, побоявшись, я пішов і сховав талант твій у землю, от тобі твоє". Озвавшись, пан його сказав йому: "Лукавий слуго й ледачий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. То треба було тобі віддати срібло моє купцям, і я, вернувшись, узяв би моє з прибутком. Візьміть же від нього талант і віддайте тому, що має 10 талантів, бо всякому, хто має, ще додасться і передасться, а в того, хто не має, відбереться й те, що він нібито має. І непотрібного слугу вкиньте в тьму зовнішню, там буде плач і скрегіт зубів". Вимовивши це, він додав: "Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає".